В ефірі новини. Сьогодні у випуску. шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Всесвітній день боротьби з діабетом. Що це за хвороба та як уберегтися? Ізмаїльські спортсменки здобули три медалі на чемпіонаті світу з греплінгу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте листопада орієнтовно такі. один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч чотириста осіб особового складу, одинадцять тисяч триста сорок чотири танки, двадцять три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі чотириста двадцять три артилерійські системи, одна тисяча п'ятсот сорок реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сорок два засоби протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят тисяч триста вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят сім тисяч триста шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість одиниць спеціальної техніки. Зранку росіяни атакували ударними дронами місцевий ринок у Чорноморську. За попередніми даними, двоє людей загинули, ще сім поранено, деякі у важкому стані. Інформація про постраждалих уточнюється. Ударом пошкоджено міську площу, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі. На місці працюють рятувальники та всі відповідні служби. шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Саме телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Подробиці дивіться у сюжеті.
шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Незважаючи на активний розвиток соціальних мереж, телебачення відігравало, відіграє та буде відігравати ключову роль у своєчасному інформуванні громадян, використовуючи усі можливі платформи – YouTube, Facebook, Instagram тощо. Високий рівень довіри до телебачення відзначається достовірністю інформації від першоджерела. Саме телебачення у своїй діяльності керується законодавчою базою, зокрема Законом України про телебачення та радіомовлення.
Єдине провідне телебачення, яке наразі працює при Дунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно сучасних вимог, ідучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення. Історія ізмаїльського телебачення почалася у дев'яностих роках. Вперше фраза «Доброго дня» в ефірі «Ізмаїльське телебачення» прозвучала дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли канал отримав ліцензію на мовлення. Тоді мало хто вірив у можливість створення повноцінного телебачення в Ізмаїлі, але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна, відважна та талановита особистість, довела зворотня та створила в Бессарабії перше та єдине телебачення. Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї, єдиного художнього музею півдня Одеської області, з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів та наукових співробітників. Містяни й досі згадують гучні програми перших телевізійних років «Прийміть наші вітання», «Ізмаїльські вісті» та «Правовий канал». Ще один постійний телепроєкт середини дев'яностих називався «Офіційний канал». Вів його Ігор Миколайович Євдокимов, перший редактор, відданий журналіст, чоловік та соратник Людмили Миколаївни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по сьогодні команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує уперед, розвивається та щодня доводить свою конкурентну спроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. З дві тисячі дванадцятого року Ірина Федорова є членом журі національної премії «Телетріумф». За вагомий внесок у розвиток українського телевізійного ринку Ірина Федорова була включена до складу академіків телевізійної академії, завдяки чому Ізмаїл Т Б – єдиний представник на конкурсі національної телевізійної премії «Телетріумф» від Одеського регіону.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Зараз ми знаходимося у місті Одеса, у День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Ми усі тримаємо сьогодні інформаційний фронт. Усі жителі нашої області, усі жителі нашого регіону, усі жителі нашого міста Ізмаїл.
Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, з дві тисячі дев'ятнадцятого року телеканал перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста та регіону, але й на всю країну. З цього часу телебачення згідно ліцензії працює двадцять чотири години на добу та має власну концепцію програм. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення ухвалила рішення про видачу нової ліцензії на мовлення студії Ізмаїльського телебачення строком на десять років.
Пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення ідентифікатор Л десять нул один чотириста сорок два комунальної установи Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, місто Ізмаїл Одеської області, видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, зазначивши: Вид діяльності у сфері медіа, телевізійне мовлення з використанням радіочастотного спектра, логотип T B Ізмаїл, строк дії ліцензії десять років. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Це рішення є підтвердженням вагомої ролі ізмаїльського телебачення у формуванні національного інформаційного простору та дає можливість і надалі розвиватися, працювати на благо українського суспільства, забезпечуючи своєчасне та якісне висвітлення суспільно важливих подій. Протягом багатьох років в програмах ізмаїльського телебачення, які проходили в прямому ефірі, брали участь представники влади та державних структур, відомі громадські та культурні діячі. У дві тисячі двадцятому році ізмаїльське телебачення створило новий проєкт «Ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Успішна діяльність ізмаїльського телебачення потребує систематичного технічного оснащення, пошуку та закупівлі контенту, а також створення авторського телевізійного продукту завдяки роботі професійної команди – журналістів, операторів, монтажерів. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди команда ізмаїльського телебачення інформує вас про основні події регіону та країни. Яку ж роль у житті відіграє робота на телебаченні для кожного члена команди?
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це цілий світ, який поєднує динаміку, творчість та унікальні можливості для самовираження. Телевізійна діяльність стала важливою частиною мого життя. У ній я знаходжу не тільки професійний інтерес, а й особисте задоволення. Перш за все, робота на телебаченні – це постійний контакт з аудиторією. Кожен ефір, кожен проєкт – це шанс зробити щось значуще. Важливо, що результат нашої роботи знаходить відгук у серцях глядачів, і це почуття відповідальності неможливо передати словами. Крім того, робота на телебаченні – це завжди творчість. Тут неможливо передбачити, що трапиться завтра. Кожен день сповнений несподіванок і нових викликів. Саме телебачення дає унікальну можливість вчитися і розвиватися, мислити нестандартно, шукати нові шляхи вирішення і не боятися експериментів. Ця робота не дає можливості стояти на місці, вона вимагає постійного зростання і самовдосконалення. У День працівників телебачення я хочу привітати усіх своїх колег та керівництво в особі Ірини Ігорівни Федорової з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, стійкості та витримки. Віримо, що разом ми зможемо подолати усі труднощі. Зі святом, з Днем працівників телебачення!
На телебаченні означає безперестанно працювати на інформаційному фронті нашої країни задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування громадян та підтримки українського суспільства. Для мене це дуже багатогранна діяльність, яка передбачає професійний, духовний та творчий саморозвиток. Хочу побажати усім працівникам телебачення, радіо та зв'язку нових професійних досягнень та здобутків, наснаги та творчого натхнення. Нехай ваше слово і надалі служить утвердженню справедливості і добра на благо нашої країни, миру та перемоги.
Через декілька хвилин наша знімальна група виїжджає. Угу.
Телебачення – це мій інструмент впливу, відповідальності та натхнення. Воно дає мені можливість бачити події, чути голоси людей і відчувати їхні емоції. Як журналіст, я бачу свою роль у тому, щоб через екран показувати правду, розкривати важливі теми та формувати довіру глядачів. Шановні колеги, вітаю вас із нашим професійним святом. Наша справа непроста, але надзвичайно важлива. Ми щодня шукаємо правду, несемо людям знання і надію, показуємо світ таким, яким він є. Бажаю вам невичерпного натхнення, творчих ідей, професійних успіхів і щирої вдячності від глядачів. Нехай кожен сюжет, кожне слово і кожен кадр несуть світло правди та віру в добро. Дякую кожному за професіоналізм, натхнення та командний дух. А особливу подяку висловлюю нашому керівництву в особі Ірини Ігорівни за підтримку, мудре керівництво та віру в нас.
Наталя Маленко для програми новин.
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це покликання. Телебачення – це магія миттєвого контакту з глядачем, це можливість передати емоції, ідеї, думки через кадр, слово, звуки, інтонацію. Це можливість створювати контент, який буде торкатися людських сердець. Робота на телебаченні – це шанс бути частиною команди, де кожен день приносить нові виклики і водночас задоволення від досягнутих результатів. Це творчість, де кожен сюжет – це нова історія, яку ми пропускаємо через себе. Кожен ефір – це відповідальність, адже в наш час телебачення має вагомий вплив та силу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег та керівництво із професійним святом. Натхнення вам, творчої наснаги та терпіння. Я дуже рада, що стала частиною такої різної талановитої родини. Зі святом!
За високий професіоналізм, стійкість та відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєне національної премії та отримало звання «Вибір країни дві тисячі двадцять один». У дві тисячі двадцять другому році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award. Головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія» та міжнародною премією «Прокультура», які присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, за інформаційну, дипломатичну, благодійну та громадську діяльність. Ізмаїльське телебачення впевнено увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Придунайського краю, але й усієї країни.
У ці важкі часи, незважаючи ні на що, нам вдалося зробити дуже багато, нам, команді Ізмаїльського телебачення. Ми повністю оновили технічне обладнання. До нас прийшли нові професійні кадри.
У нас дуже-дуже багато планів.
Ізмаїльське телебачення плідно співпрацює з керівництвом області, району та міста задля висвітлення головних подій усіх напрямів життєдіяльності населення у цей складний час. Від початку військової агресії Росії проти України телеканал швидко реагує на події, подаючи актуальну інформацію з фронту, співпрацюючи з військовими структурами. Також Ізмаїльське телебачення, співпрацюючи з провідними телеканалами країни, активно бере участь у всеукраїнських медіапроєктах, які спрямовані на протистояння російській пропаганді, зокрема грантові проєкти «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України, та проєкт «Наш експерт», метою якого є розвиток критичного мислення та вміння орієнтуватися в інформаційному просторі. Діяльність Ізмаїльського телебачення під керівництвом Ірини Федорової неодноразово було відзначено ведучими державними установами, провідними рейтинговими агенціями, міжнародними організаціями, а також грамотами Одеської О В А, Одеської облради, Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації, грамотами Ізмаїльського міського голови та Ізмаїльської Р Д А, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України. Головний редактор телеканалу «Ізмаїл Т Б» Ірина Федорова отримала почесну грамоту від голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. А також була відзначена команда Ізмаїльського телебачення почесною грамотою за професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медіа в регіоні.
Ми впевнено крокуємо у майбутнє. І тому я хотіла би побажати усім, і своїй команді, і мешканцям нашого міста і регіону миру, добробуту у ваших домівках. І я хочу сказати, що ми живемо дуже в складному регіоні, стратегічному регіоні, але ми тримаємо завжди фронт тут, у Ізмаїлі, у Одесі. І я впевнена, що все буде перемога, що все буде Україна.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та столичного інституту масової інформації, Ізмаїльське телебачення залишається провідним медіа Придунав'я, якому довіряє значна більшість мешканців міста та району. Цього дня мешканці регіону вітають працівників Ізмаїльського Т Б з професійним святом.
Вітаємо усіх працівників телебачення, радіо та зв'язку зі святом. Нехай завжди буде натхнення для нових важливих та актуальних тем, які неодмінно заслужать найвищої оцінки – оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна! Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Лілія Кострова, Христина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин.
чотирнадцятого листопада відзначають Всесвітній день боротьби з діабетом. Діабетом називають хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або організм не може ефективно його використовувати. При цукровому діабеті глюкоза не може самостійно проникнути в клітину і залишається в крові як непотрібний елемент. Як попередити цукровий діабет? Далі у сюжеті. чотирнадцятого листопада відзначають Всесвітній день боротьби з діабетом. За останні десять років поширеність діабету в Україні збільшилася наполовину. Майже три відсотки первинної інвалідності дорослого населення в Україні є наслідком захворювання на діабет. Діабетом називають хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або організм не може ефективно його використовувати.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке проявляється тривалим та стійким підвищенням рівня цукру в крові вище норми. За даними ВООЗ, близько чотирьохсот мільйонів людей по всьому світі страждають на діабет. Якщо ми будемо говорити про Україну, то за останні десять років захворюваність на цукровий діабет збільшилась майже в половину.
Брак інсуліну або порушення його взаємодії з клітинами організму призводить до того, що з'являється гіперглікемія – стійке збільшення вмісту цукру в крові. При цукровому діабеті глюкоза не може самостійно проникнути в клітину і залишається в крові як непотрібний елемент. Виділяють два типи цукрового діабету. При будь-якому з них суть захворювання зводиться до підвищення концентрації глюкози в крові.
Розрізняють декілька типів цукрового діабету. Та найбільш поширені – це діабет першого типу та діабет другого типу. Діабет першого типу – це інсулінозалежний діабет. Він проявляється недостатнім виробленням інсуліну. Його лікують за допомогою інсулінотерапії. Діабет другого типу – це інсулінонезалежний діабет. Він проявляється неефективним використанням інсуліну.
Пацієнти, які мають діабет другого типу, мають щоденно приймати цукрознижуючі препарати.
Основними симптомами діабету є надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги, відчуття втоми та погіршення зору. Щоб вберегтися від діабету, потрібно досягнути нормальної ваги тіла та підтримувати її, бути фізично активним та приділяти час регулярній фізичній активності, дотримуватись здорового харчування та зменшувати кількість цукру та насичених жирів, утримуватись від тютюнопаління. Сьогодні діагноз цукровий діабет, на жаль, не рідкість. Однак досягнення медицини, засновані на постійному вивченні цього захворювання, дозволять хворим на цукровий діабет вести нормальне життя, повноцінно працювати і займатися спортом. Діабет – нестримно зростаюча епідемія, але зміна способу життя може запобігти катастрофі. Наталя Гаврилова, Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. З першого по п'яте листопада у місті Лутракі, Греція, відбувся чемпіонат світу з греплінгу серед вікових категорій Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю двадцять та ветеранів. Захід зібрав понад вісімсот учасників з різних країн світу. Загалом ізмаїльські спортсменки принесли до медальної скарбнички збірної України три нагороди. Докладніше розкаже наш кореспондент.
З першого по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Лутракі, Греція, відбувся чемпіонат світу з греплінгу серед вікових категорій Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю двадцять та ветеранів. Захід зібрав понад вісімсот учасників з різних країн світу, що забезпечило високий рівень конкуренції та значну інтенсивність змагань.
С первого по пятое ноября две тысячи двадцать пятого года в городе Лутраки, Греция, прошел чемпионат мира по грэпплингу ю эй среди возрастной категории Ю пятнадцать, Ю семнадцать, Ю двадцать и ветеранов. А, в чемпионате приняло участие около тысячи спортсменов. В составе сборной Украины принимали участие три спортсменки клуба эм эм а «Измаил».
У складі збірної України в категорії Ю сімнадцять виступили три спортсменки ізмаїльського клубу ем ем а «Ізмаїл» під керівництвом тренера Максима Журавльова. Смелянська Владислава виборола дві нагороди – срібну медаль у версії ноу-гі – боротьба без кімоно та бронзову медаль у версії гі – боротьба з кімоно. Боротьба проходила в умовах високої конкуренції. Владислава поступилася лише одній суперниці з Польщі.
Спасибо большое всем, кто поддержал, тренеру, э, учредителю Федерации грэп- э, грэпплинга Бессарабии и всем, кто поддерживал, родителям. Спасибо большое.
Сербова Катерина здобула срібло у версії ноу-гі. У версії гі змагання в її категорії не відбулися через відсутність суперниць.
Я боролась в двух версиях.
Во второй я не боролась, но в первой версии я взяла второе место. До этого я участвовала уже на двух чемпионатах мира, где я взяла золото в двух версиях. Э, Организация на очень высоком уровне. Хочу сказать спасибо тренеру и всем, кто был рядом.
Кокош Олександра через травму руки не була допущена до участі у чемпіонаті, проте пройшла повний відбір та підготовчий сезон. Спортсменки пройшли ретельний відбір та шестимісячну підготовку до чемпіонату. Рівень світової конкуренції зростає щороку, особливо у категорії Ю сімнадцять, де змагання фактично наближаються до дорослого рівня. Загалом ізмаїльські спортсменки принесли до медальної скарбнички збірної України три нагороди.
У нас э, общ-, общая сборная Измаила внесла в копилку сборной Украины три медали. Это два серебра и одну бронзу. Я считаю, что это неплохой результат, э, учитывая то, что категория возрастная Ю семнадцать – это уже почти взрослые, и, соответственно, очень большая конкуренция, соответственно, очень высокий уровень. Поэтому хочется отметить, что очень было большое количество участников, около тысячи человек. И в возрастной категории Ю пятнадцать, Ю семнадцать и Ю двадцать в сборной Украины завоевала первое командное место.
Через два тижні команда з трьох членів клубу Ем Ем А «Ізмаїл» виїжджають на чемпіонат Європи з греплінгу до Литви. Досягнення ізмаїльських спортсменів є вагомим внеском у розвиток українського греплінгу та підтверджують високий потенціал молодої генерації борчинь. Досягнення ізмаїльських спортсменів є вагомим внеском у розвиток українського греплінгу та підтверджують високий потенціал молодої генерації борців. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
сім тисяч доларів за медлегенду для уникнення мобілізації. В Одесі Нацполіція затримала лікаря. Протиправні махінації провертав місцевий мешканець, який працював лікарем в одному з приватних медичних центрів. Зокрема, він запропонував чоловікові скористатися його знайомствами у медичній сфері міста та допомогти оформити документи щодо необхідного постійного догляду за матір'ю через її стан здоров'я. Надалі на підставі липового медвисновку чоловік мав оформити відстрочку від армії як опікун жінки. За це лікар висунув вимогу надати йому сім тисяч доларів двома частинами – чотири тисячі доларів авансу, а залишок після оформлення відстрочки. Для реалізації задуманого попросив надати йому копії особистих документів, необхідних для оборудки. Фігуранту вручили підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство наразі триває.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, продати за сорок дві гривні двадцять п'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень шістдесят п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси, вдень тринадцять-п'ятнадцять. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.